Марія прокинулася ще вдосвіта. Приготувала собі вузлик, баночку вишневого варення, домашній сир, пляшку молока, ще й пиріжків насмажила із капустою, із картоплею, із вишнею, а тоді накрила все рушником, переодяглася у чисту сорочку, взула нові туфлі і тихо перехрестилася. Господи, допоможи в дорозі. Вона їхала в місто в гості до сина, якого бачила востаннє на Великдень. Поїздка була незручна, з пересадками, але душа раділа. Син Павло тепер жив у місті з дружиною Оленою. Мала маленького сина Тимка. Марія Іванівна скучила за внуком страшенно. На телефоні мала десятки зображених фото, які надсилали, але то не те. Хотіла обійняти, понянчити, відчути, що вона ще потрібна. Олена відкрила двері, побачивши свекруху, наче трохи здивувалася. Кивнула: «Доброго дня, Олесю. Оце приїхала, та ненадовго, з гостинцем. Принесла», простягла вузлик. «Та ні, дякую, в нас і так холодильник повний, і молока ми стільки не п'ємо», сказала Олена і взяла пакунок так, ніби він був зайвим тягарем. У квартирі пахло кавою і парфумами. На кухні було стерильно чисто, мов у лікарні. Марія роззулася і прийшла у вітальню. Там грався Тимко, трохи осторонь, але коли побачив бабусю, стрепенувся і невпевнено підійшов. Бабуся приїхала, усміхнулася Марія, простягаючи руки. Хлопчик підійшов, торкнувся її плеча, але далі побіг до своїх іграшок. Він до чужих не дуже, кинула Олена, прибираючи чашку зі столу. Іграшками не грайтеся, бо все порозкидає. Ви ж ненадовго, правда? Та ні, на кілька днів. Подивитися, як ви тут, несміливо промовила Марія. Добре, вам Павло постелить в кімнаті, тільки зранку, будь ласка, не шуміть. Я працюю з дому. І Тимка з графіку не збивайте, бо ми дуже стараємося все тримати під контролем. Марія Іванівна нічого не сказала, вона не образилась відразу, просто стало якось не по собі. Вечеряли мовчки. Марія розігріла свої пиріжки, виставила сир, але Олена тільки перекрала, переклала їх на інший посуд, навіть не скуштувавши. Ми стараємось не їсти смаженого, особливо Тимкові не можна. Павло сидів мовчки, тільки дивився з-під лоба. Коли в кімнаті Тимко закрутився, Марія підійшла, посадила його собі на коліна. Хлопчик усміхнувся, почав гратися її хусткою. «Не давайте йому нічого», – різко сказала Олена, – «він потім хворіє». Марія обережно забрала хустку, посміхнулася онуку і погладила по голівці. «Добре, голубчику». Вночі вона лежала в незручному розкладному дивані і не могла заснути. Десь за стіною тикали годинники, а десь плакала її душа. Тут її не чекали, вона була зайва. На другий день Павло мав вихідний. Марія чекала, що він проведе час з нею, але зранку Олена відправила його з сином в парк, а сама сіла за ноутбук. «А може, і я з вами?» – спробувала запропонувати Марія. «Ой, краще не треба. Тимко може злякатися, взагалі вам буде важко ходити. Може, краще посидьте вдома». Марія кивнула і залишилася сама. Витерла пил на тумбі, переглянула штору, там була пляма, хотіла підправити. Стала, хотіла стати корисною, але знала, її тиша бажаніша, ніж її турбота.
Увечері, коли Олена знову почала повчати сина, як правильно мити руки, малому, що бабця неправильно взула йому капці, що не можна давати грушу, бо алергія, Марія не витримала. Я тебе не вчу, як сина ростити, але трохи поваги, дитино, до мене май. А я вам що, грублю? Я просто прошу не лізти туди, де ви не розумієтесь. У нас свої правила. Павло мовчав, і це було найболючіше. Вранці Марія зібрала речі. Ви ще хотіли залишитися, здивовано сказав Павло. Та ні, Павлусю, вдома город, кури і груші поспіли, треба варення варити. Мамо, ти не ображайся на Олену, вона, ну, вона, вона така, але вона старається. Марія усміхнулася гірко. Та я не ображаюся, ви ж тепер родина, а я так, проїздом. На прощання Тимко обійняв бабусю, і того короткого обійму їй вистачило, щоб не плакати в маршрутці. Минуло кілька тижнів, Марія Іванівна копала картоплю, коли почула, як заїхала машина. Здивувалася, бо гостей не чекала. То була Олена з Тимком без Павла. «Добрий день», – невпевнено мовила, витягаючи з авто сумку. «Добрий день», – коротко відповіла Марія. «Ми до вас на кілька днів. Павло поїхав у відрядження, а я, а я подумала, може, ви не проти». Марія мовчала, потім підійшла до хлопчика. «Ти ж приїхав до бабусі, ну ходи, покажу курочку і песика». Хлопчик засміявся і побіг за нею. Олена стояла ніби вкопана. «Марія Іванівно, я, вибачте, якщо щось тоді не так, я не зі зла, просто я не звикла. Я сама виросла без бабусі і все тримала під контролем, але коли ви приїхали, я не знала, що робити. Я зрозуміла, що не права». Марія подивилась на неї лагідно. «Та нічого, доню, ми всі вчимося. Головне, що прийшли». І вперше Олена обійняла її. А на кухні вже пахло пиріжками, і серце Марії співало, бо цього разу вона приїхала не проїздом. Цього разу до неї приїхали найкращі гості.